Вітаю на каналі Колекціонера. Сьогодні я розповім вам про те, що таке Фанко Сода. Але перш ніж почати, по традиції, велике прохання поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Почну з того, що баночки соди можуть йти окремо та в ось таких ланчбоксах. Перша Фанко Сода з'явилась у 2020 році, та у 2021-2022 вона почала набирати якісь неймовірні обороти. Жодна конвенція та комікон не обходяться без нового персонажу у вигляді Фанко Сода. В мене в колекції, як ви вже вспіли порахувати, два ланчбокси, в кожному по 6 баночок та 9 окремих баночок соди. До речі, чому це сода, здогадатись не так важко. Пакування цих фігурок виглядає як баночка коли, спрайту та інших солодких газіровок. Відкривається вона дуже легко. Всередині фігурка та ось така фішка. До речі, усі баночки лімітовані. Наприклад, оця має 20 тисяч екземплярів. Особистость цієї серії фігурок в тому, що тут може попастись звичайна фігурка та чейз-версія. Чейз-версія має ще менший тираж, тому вони рідкісні та дуже дорогі. В мене ось такий звичайний Джокер. Це Джокер із фільму «Темний лицар», та кількість звичайних фігурок 17 тисяч екземплярів. Тобто Чейз – це всього лиш 3 тисячі екземплярів. Джокер по старому Бетмену – це Джек Ніколсон, і він ще більш лімітований – 15 тисяч екземплярів. В мене також звичайна версія, але, звісно, є і Чейз, тільки вони в цих ланчбоксах. Ось так він виглядає. Та, на жаль, багатьом з колекціонерів цей дизайн не дуже подобається. Зменшуємо тираж, та наступна фігурка – це Грінч. Всього 10 тисяч екземплярів. Та якщо звичайних 8400 штук, Чейз всього 1600 екземплярів. До речі, Грінч в цьому форматі мені дуже подобається. Його Чейз-версія, наскільки я пам'ятаю, йде флокірованою, тобто має таке ворсісте покриття. Також, як у стандартної серії поп-фігурок, Чейз може бути різноманітними, тобто можуть мати другий скульпт, другий окрас, чи можуть світитися у темряві, чи можуть бути флокірованими, як Chase-версія Грінча. Що ж, йдемо далі, і це Фродо Бегінс по фільму «Володар перснів». Його тираж 9500 екземплярів. І це теж дуже зручніший формат для цього персонажу, тому що він маленький. Тобто він круто впишеться в стандартну фанкопоп колекцію по Володарю перснів. Наступна сода, і це мій улюблений персонаж Залізна людина. 20 тисяч екземплярів. Не така рідкісна фігурка, до речі, але мені дуже подобається цей костюм. На черзі у нас черепашки-ніндзя. В мене їх всього 4 штуки, але 3 черепашки та 1 Шредер. Раніше я говорив, що перша сода була презентована у 2020 році. Так ось, в цих черепах випуск 2020 року. Тобто вони, як то кажуть, першопрохідники. Моя колекція Фанко складається лише майже з черепашок ніндзя, тому я особисто збираю цю соду. Мені потрібно ще дуже багато екземплярів, але це я розповім в окремому відео. До речі, мені дуже подобається дизайн, це така олдова черепашка та 12 500 екземплярів. Нещодавно я передивлявся eBay, щоб подивитись, скільки коштує чейз версії цих черепашок, та був дуже здивований, тому що саме ця серія черепашок чейз версії коштують приблизно $150 одна штука. Це дуже багато. Але ви тільки подивіться та скажіть мені, будь ласка, чи можна не купляти таку красу. Наступна черепашка — це Лео. Ось так він виглядає. Та завершуємо цю серію Доні. Ось і цей красунчик, все доволі таки позитивно. Величезна крапка, та це, звісно, Шредер. Цікавий факт, чейз версії попередніх черепашок ніндзя, вони світяться у темряві. Але Шредер з цієї ж серії, він йде в окрасі Black Light. Ось так виглядає стандартний Шредер. Що ж, сподіваюсь, ви не втомилися від соди, тому пропоную відкрити ще й ланчбокси. Давайте приступати. Щоб не відвикати, почну з черепашок ніндзя. Я вже робив обзор на цей ланчбокс, виглядає він дуже-дуже круто. Тут є ремень, щоб пристебнути та таскати на плечі. Є ось така ручка. Це ексклюзив для магазину Funko та тираж 10 тисяч екземплярів. Вся ця серія йде у стилі Black Light.
Всередині ось такі чорні баночки, 4 черепашки та Бібоп і Рокстеді. Що ж, почнемо з черепашок та знову Майки. Дизайн цієї баночки виглядає майже один в один, як попередні черепашки-ніндзя, що я показував, їх навіть можна порівняти. Але на цій баночці присутня наліпка. Не пам'ятаю, казав я про це вже чи ні, що в соди, також як у Funko Pop фігурок, можуть бути наліпки. Якщо це сода для якогось комікона, чи якоїсь конвенції, чи для магазина Funko, чесно кажучи, не пам'ятаю, бувають ли наліпки Hot Topic, Target, Walmart на соді, але теж можуть бути. Ось так виглядає Майкі Blacklight. Також ми можемо порівняти самі фігурки, як ми бачимо, відрізняється лише обличчя, все інше однакове. Для тих, хто не знає, що таке Black Light, нагадую, що це коли фігурка, точніше її окрас, світиться в ультрафіолеті. Так, це дуже сумнівний скіл, тому що ультрафіолет має не кожен в себе вдома, та взагалі мало де він використовується. Наступна баночка знов Лео. Буду одразу порівнювати, тому що вони однакові. До речі, я вже порівняв всіх по картинці, тому знаю, що відрізняються тільки майки між собою. Давайте подивимось на Доні. Це якраз про те, що я казав. Їх скульпт однаковий. Але я впевнений, що ви помітили його нестандартний окрас. Він повністю фіолетовий, тому що це якраз чейз-версія. Така фігурка на eBay коштує від 150 доларів. Коли купляєш новенький ланчбокс, в ньому обов'язково буде чейз. Чейз-фігурка когось з персонажей, котрий є в цьому ланчбоксі. Рафаель. Та, на жаль, мені не вистачає стандартної соди цього персонажа. Але я можу показати вам Blacklight версію. Переходимо до антагоністів, це Бібоп та Рокстеді. Вони мають дуже кислотний вигляд. Точніше, це такий окрас, та перший раз, коли я розпакував цю Фанко Соду, я думав, що саме це є чейз-версія. Але помилявся. Остання баночка з серії Черепах. Рокстеді теж не відстає від Бібопа, також має кислотний окрас.
Що ж, останній ланчбокс, останні 6 баночок соди. Цей ланчбокс також є ексклюзивом для магазина Funko та має тираж 10 тисяч екземплярів. Як ви вже здогадались, ця серія присвячена мультсеріалу Scooby-Doo. На відмінність від попереднього ланчбоксу, ці баночки мають стандартний вигляд. Вони білі та мають наліпочки Funko. Ось так виглядає один з головних персонажей цього мультсеріалу. Це Шегі. Другий головний персонаж та в честь кого назван цей мультсеріал, це Скубі-Ду. До речі, теж дуже йде цей формат цьому персонажу, тому вважаю, що все дуже гармонічно та круто. В ланчбоксу черепашок ніндзя два антагоністи та 4 герої. Тут навпаки два герої та 4 антагоніста, тобто злодії. Це снігова примара та дуже величезна фігурка, як для Фанко Соди. Вона майже помістилася у саму баночку. Наступний персонаж The Creeper. З ним була дуже цікава історія, тому що коли я вперше розпакував, в нього рука, якщо не помиляюсь, оця, була відламана. Але потім я її приклеїв та все окей. До речі, всі фігурки в Scooby-Doo якісь дуже величезні. Величезні та такі важковаті. Наступна фігурка Phantom Shadow, вона має бути ось такою, але мені попалась Chase-версія. Коштує ця Chase-версія чуть дорожче, ніж Донателло. Та її ціна складає майже 180 доларів. Що ж, друзі, ось такий огляд, розпакування, гайд получився, тому велике прохання поставити лайк цьому відео, це мене дуже мотивує. Не забувайте писати коментарі, що ви думаєте, яка фігурка вам сподобалась більш за все, та є у вас в колекції сода чи ні. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ролики. Дякую, що додивились до кінця. Всім до зустрічі!